На території Тернопільщини захворюваність на грип та ГРВІ утримується на рівні сезонної, відповідно до пори року. Епідемічні пороги не перевищені, а показники захворюваності є одними з найнижчих в Україні.
Загальна захворюваність за останній тиждень серед населення області склала двадцять три і шість випадки на десять тисяч населення при епідпороговому значенні п'ятдесят один і шість. Ну, тобто до порогу ще такий великий у нас є запас. За останній тиждень захворіло дві тисячі п'ятсот тридцять осіб, із них діти склали сорок вісім відсотків.
Ріст захворюваності прогнозують під кінець січня, на початок лютого. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на території України прогнозована циркуляція трьох штампів вірусу грипу, тобто А H один Н один Каліфорнія, грип Б Массачусетс та А H три Н два Техас. Останній штам, за словами Світлани Маціпури, для даного епідсезону є новим, тому не зайвим буде подбати про вакцинацію.
Ефективне щеплення саме в передепідемічний період. Поки що в нас цей період передепідемічний, коли ще немає багато хворих, ем, потрібно робити щеплення. Щеплення є ефективним, безпечним, м, щеплення саме проти грипу і саме проти актуальних штамів вірусів грипу, які прогнозовані на даний підсезон.
Епідеміологи кажуть, хоч вакцина поступає в досить обмеженій кількості, однак її можна придбати за власний кошт і таки зробити щеплення.